Усім привіт! Пройшло всього лише півтора чи вже навіть 2 місяці з моменту, як відбувся DiceCon 2025, і нарешті в мене з'явилася змога записати відео, не те, щоб відгук, не те, що огляд, скоріше просто як для мене пройшов цей фест, що відбулося, які висновки я зробила, і взагалі, чи він мені сподобався чи ні, оскільки я робила на нього величезні ставки після того, як весною відвідала DiceCon Start, тобто міні-версію повноцінного Дайскону, і з того моменту чекала, не могла дочекатися повноцінного фесту. Так чекала, що аж дедлайнила. Але про це далі. От, так що погнали! Як театр починається з гардеробу, так і фестиваль для немісцевих починається з дороги. Загалом мені доволі довго їхати у Львів, але дякую Укрзалізниці, вони скоротили на годину ще дорогу, і мені було добиратися всього лише 18 годин. Без приколів, це набагато менше. Ну, весною було 19 годин, пару років назад це було 20-21. Коротше, дякую Укрзалізниці, не знаю, що за магію вони творять. Але завдяки росіянам постраждала залізнична і не тільки інфраструктура, і я добиралася набагато годин довше. Я вже не можу вам сказати, наскільки точно, але я приїхала щось близько 4-ї вечора у Львів, хоча мала прибути близько 10-ї ранку. Десь так. В принципі, я виборола собі нижню поличку, і тому все одно могла займатися тим, чим планувала займатися у Львові в четвер. А тобто <laughs> дороблювати костюм, тому що хто ж знав, що треба буде в костюмах ходити на фестивалі. Також мені пощастило, я зустріла свою знайому, ми ще разом побалакали, круто провели час, тому загалом це було не дуже приємно, але дякую всім залізничникам і взагалі всім, що нас, знову ж таки, потягом змогли довести до Львову. Люди на Тернопіль і Хмельницький пересаджувались на автобуси. Такий шлях добирання в мене теж колись був, тому дорога пройшла ось так. Ледь не забула про пораду, котра може здаватися очевидною, але хочу на ній наголосити, що коли ви зараз їздите залізницею, не забувайте і краще візьміть з собою якийсь додатковий снек, бо ти ніколи не знаєш, що станеться, скільки годин доведеться їхати, і взяти якийсь запакований смаколик, це завжди буде в тему і буде корисно, особливо, якщо він не займає багато місця. От.
Корисні поради. Прибувши у Львів, я вирішила зайнятися тим, чим і планувала займатися весь четвер, а саме дороблювати костюм. А, як завжди, лишились якісь невеличкі дрібнички, типу, ой, камінчик треба на липучку прилепити, но липучку ще не пришила, зроблю у Львові, нічого страшного. Але перука зіграла зі мною вбивчий жарт. Коли подаєшся на фестиваль, то в тебе має бути готово або 100, або 80% костюму. Як правило, це 80. І ось ці 20% вони грають з тобою жахливий жарт, бо тобі здається, що це дрібниці. І це справді так, бо в тебе є основна видимість костюму, та, вони зроблені, скоріш за все. Тобі треба хоч щось показати на заявку. Та, там може бути якісь крупні деталі або менше прикріплені на булавки, а не на той спосіб, на котрий вони будуть кріпитися, пришиватися, клеїтися або що. Але в тебе все ще є ось цей проміжок в 20%, де ти думаєш, ну це ж дрібнички, це всього лише 20%. Всі ми на це куплялися, і я теж. Моїми 20% це була перука на Іду, в котрій я мала виступати в неділю. І я така, ну, я не встигаю доробити її вдома, плюс я її запорола, і тому, в принципі, не встигала. І думаю, що ж робить? Ну, буду клеїти там. Правда, в мене стався <laughs> mental breakdown, і запорола я перуку доволі сильно, знаходячись ще вдома. У мене були думки просто зняти заявку, купити квиток і піти відвідувачкою, але мої дівчата вправили мені мізки, сказали, ти стільки над нею страждала, приклей ту волосню хоч якось, піди виступ і погуляй по фесту. Така, ну ладно, за що їм вдячна. І от в п'ятницю я дошила всі дрібнички, тобто всі якісь кріплення, котрі треба було додати на сукню. І така, ну зараз, зараз я візьму цю волосню, котру взяла з собою Львів, приклею на перуку і буду щаслива, що, типу, в перший день фесту у мене вже все зроблено. Перше. Виявилося, що я забула частину волосні вдома. Ну, фантастично просто. Друге. Я повільна людина, я про це знаю. Але я сподівалася, що процес доклеювання, дороблювання буде дещо швидший, сталося не так, як гадалося. І я не знаю, до котрої я не спала доволі довго, намагалася все це приклеїти, наскільки це можливо.
Здалася, бо якби ще треба поспати перед першим днем фестивалю. На перший день фестивалю я теж планувала бути в косплеї, але, на щастя, я вважаю, я не влізла в костюм. Чому на щастя? Бо перуку теж треба було поправити, як мінімум вичесати. Як ви можете здогадатися, часу в мене не було, сил і бажання також. Тому в п'ятницю я просто пішла в сукенці. І загалом всі дні фестивалю я собі розпланувала. Перший день фестивалю він є скороченим, запускають або о другій, або о третій дня. І я вважаю, що це дуже класно, коли в тебе є плюс навіть не цілий день, а плюс півдня, тому що коли ти виступаєш, ці півдня, день твого виступу, вони з'їдаються. Може, у когось не так, у мене так, тому що поки зберешся, поки нафарбуєшся, поки почекаєш свої черги, потрясешся, що ти нормально виступила чи ні, поки виступиш, поки похвилюєшся після виступу, півдня пройшло. І в перший день я планувала пограти в безкоштовне D&D на стенді по підземеллю смакоти від Oh My Bets. Партію водив мій брат Чилчак Леся. Було весело, було класно, були дуже красиві фігурки. Можна було забрати з собою цю карточку персонажа, там рецептик, коротше, дуже інтерактивно і кайфово. Крім того, що у Бетсів можна було пограти в безкоштовне D&D, там доволі коротка партія була на годину чи півтори, вони також влаштовували квест. Цей квест я намагалась пройти на Фанконі, і він заглох мене. Спойлер, на Дайсконі я також не пройшла весь квест до кінця, але змогла взяти участь в більшій кількості активностей. Мені насправді дуже сподобалось у них, було весело, не знаю, якось різноманітно, в цьому є свій шарм. Сподіваюся, вони будуть ще щось робити і буде так само весело. Крім того, за донат можна було купити фігурки по підземеллю смакоти, а я урвала собі цю шикарну Фалін. Хотілося б забрати Чилчака, просто тому що це було прикольно, що я Чилчак, і забрала Чилчака, але також я б могла забрати Сенші, бо я робила Сенші, і Фалін, бо я робила Фалін, і люблю Фалін, і Марсіль, бо я робила її теж. Да, я скосплею всіх з підземелля смакоти. Anyway. Крім бетсів, свої квести також мала Нормкон і, здається, ще якісь організації, назву їх так. Теж я взяла листочок, щоб попроходити, відволіклась, забила, забула і так і не пройшла. Але загалом було чим себе зайняти навіть в п'ятницю. Крім того, щоб пограти в D&D і походити просто по фесту, подивитися, що як, в мене було заплановано потринькати гроші на маркеті.
Про маркет зараз буде доволі великий блок, і він вже написаний, створений на базі того, що я бачила і читала в каналах митців після вже проведення фестивалю. І видам також свою авторитетну думку. Як на мене, маркет був великим, дуже просторим, що дуже класно, бо якщо ви відвідували Фанкон, то ви бачили, що відбувалося на алеї митців, протиснутися там було неможливо, я не змогла купити товари, котрі хотіла. В принципі, цього року я на маркеті витратила набагато менше грошей, хоча планувала там нормально так потусити, просто не було де ходити. Тут було комфортно, зручно, багато місця, багато різних магазинчиків, продавців і всяке таке. І маркет був зроблений літерою, хотіла сказати П, але, мабуть, правильніше сказати, що він був зроблений квадратом. І за не знаю скільки годин часу я встигла пройти такий кутик невеликий, навіть до кінця однієї сторони цього квадрату не дійшла, тому що чим більше ти їздиш по фестивалям, тим більше знайомих в тебе з'являється, хочеться з усіма побалакати, поговорити, пороздивлятися товари, з кимось вже знайомі, з кимось ви знайомитесь під час того, як переглядаєте товар, і це все затягується на дуже і дуже довго. Але чим були незадоволені митці? Це своєю виручкою. Багато хто казав, що мало відвідувачів, ледь відбили поїздку, не говорячи вже про те, щоб заробити, бо, будемо відверті, митці туди їдуть заробляти гроші на своїй творчості. З чим зіштовхнулася я? Це з тим, що я бачила дуже велику кількість цих магазинів. І не просто бачила, я в них вже щось купляла. Це абсолютно нормальна ситуація, бо якщо ви починаєте багато їздити по фестам, патічкам, будь-яким заходам, де є алея митців або якийсь, не знаю, крафтовий маркет, назвемо це так, з рукоділлям або що, ви, скоріше за все, вже бачили ці магазинчики. І якщо ви бачили ці магазинчики і вони вам цікаві, скоріше за все, ви вже щось купили. І тут виникає така ситуація, котра сталася у мене, що магазини, в котрих я була зацікавлена, я вже відвідувала на інших фестивалях, я вже скупила весь мерч, котрий був мені цікавим. І я б хотіла підтримати деяких художників, хто мені дуже подобається, їхній стиль або їхні, не знаю, у нас спільні фендоми, але я не буду купляти по другому колу, що в мене вже є. Так, я можу купити комусь на подарунок, але я буду відверто, я вже не подарунки людям купляла, там якісь стікер-паки, значочки, брелочки або що. І Крім цього, DiceCon виставив інформацію, що загалом фестиваль відвідало, якщо не помиляюся, 1700 людей. Це маленька цифра для триденного фестивалю. І, тобто, якщо ми візьмемо 1700 відвідувачів, нехай частині з них взагалі не цікаво ходити по маркету, купляти щось, частина вже бачила ці магазини, частина вже купила. Зрозуміло, що відсоток людей, котрий придбає якийсь товар, зменшується. Але я сподіваюся, що наші митці не опустять руки, щось вигадуть. Але я не знаю, що можна вигадати в такій ситуації, оскільки я розумію, не можна на кожен фестиваль штампувати новий товар, малювати, не знаю, новий стікер-пак, нову листівку. Не можна встигнути фізично і морально це все намалювати, вислати в друк, перевірити друк, спакувати і цей товар привезти. Ну, може, це і можна, але через скільки людина вигорить морально і творчо, ну, це вже теж інше питання. Тож, я сподіваюся, що наші митці не будуть сильно засмучуватись, будуть продовжувати творити, радувати нас на фестивалях, а ми будемо їх радувати тим, що будемо давати їм свої гроші. В принципі, перший день фестивалю завершився, я навіть не встигла, як я повторюсь, обійти весь маркет. Після фестивалю на мене чекало вкладання перуки. І в квартирі просто закінчився весь клей. Ну, типу, в квартирі крафтерів закінчився клей. Тому перука все ще була недороблена, але я робила її майже всю ніч. Я не знаю, чому так довго роблю, тому що я дивлюся, як працюють вігмейкери, я розумію, що це їхня робота, вони буквально мають робочий день, і за цей робочий день можуть встигнути багато процесів, я не одна з них. Але це якось дуже довго все відбувалося у мене. Довелося лягати спати. Поспала я ж 1,5 години, зранку відправилась на фотосет, вгадати, як почнеться ранок неділі. Угу. Після фотосету вділась в чолчака, і головною активністю суботи було D&D. Вже платне, повноцінне на 3-4 години. Нашим майстром був Олег. Мені дуже сподобалось, як він водить партію, мені сподобалася наша команда. Було весело, ми вліпали в багато історій, багато сміялися. В принципі, все як треба. Спецефекти. І ми закінчили навіть трошки раніше, ніж планувалося. Тож я, не поспішаючи, пішла дивитися ICL виступи.
Не знаю, що казати про ICL, тому що сильні учасники, сильні костюми. Було цікаво подивитися парні виступи, сольні менш цікаво, тому що у них немає цієї театральної постановки. Але було цікаво слухати інтерв'ю з учасниками, скільки часу вони витратили, що для них було складним. І взагалі, коли переглядаєш ICL-шоу, з'являється якесь натхнення і собі зробити важкий костюм. Я не дуже вірю, що я на таке буду здатна, бо останнім часом я перероблюю щось, дошиваю, підшиваю, але не роблю костюми з нуля, як раніше. І в мене дуже втратився скіл на шиття, на крафт ще коли як. Тому я не певна, що ICL відкриє для мене свої двері, але коли дивишся на виступи і костюми, то думаєш, блін, я теж так хочу, я хочу зробити щось круте. Подивившись виступи ICL, трошки відпочивши гримерці, пішла подивилася звичайні виступи, вони теж були дуже класні. Я зрозуміла, що вже надто втомлена і хочу додому. І тут виникла дилема, оскільки ввечері мала виступати і виступала Рогата Жаба. Цим гуртом в мене дуже цікава ситуація, що я ніяк не можу потрапити на їхні концерти. Звичайно, відбуваються в тих містах, звідки я або тільки поїхала, або коли я не можу кудись поїхати, тощо, тощо, тощо. І я така, о, нарешті я послухаю, подивлюся на вживу на Дайсконі. До виступу лишалося десь 2-3 години, і я розумію, що в мене нема сил, бо я не спала, в мене недороблена перука, завтра виступ, і для покращення свого стану фізичного треба було б сісти, поїхати додому, або доклеїти перуку і лягти спати, або лягти спати, прокинутись, доклеїти перуку, щось із цього. Але розуміла, що не пробачу собі, якщо їх не побачу. Тож я лишилася на концерт. Атмосфера класна, мені подобається, як виступає гурт, мені подобалось, як аудиторія реагувала на них, але я не змогла насолодитися виступом, бо була надто втомлена. Що ще хочу відмітити на концерті, це цього прекрасного пана Джінші із його жабою. Я просто кайфанула від жабенятки і від нього. Взагалі, ця субота показала мені, що я не хочу більше дедлайнити. Чи вірю я в це? Не зовсім, але я думаю, я не буду вже доводити себе до такого стану, як було цього разу. Бо це було надто важко і фізично, і морально, і Загалом я собі трошки зіпсувала фестиваль цими дедлайнами. Так от, додивившись трошки рогату жабу, я збираюсь, їду додому, сідаю клеїть перуку, клею перуку знову півночі, доклеюю перуку. Єй! Зранку я відправляюсь на фотосет. Після фотосету фарбування, одягання, нервування, виступання. І оце от все. Загалом, як вийшла моя Іда, мені подобається. Наразі я хочу в перуці трошки добити краще краєву, бо надто ріденький вийшов шар і періодично було видно сіточку для волосся. Оце і цей хохолок, оцей верхній, вийшов трошки забільшим, але я його вже зліпила як могла. Хотілося краще, не треба було дедлайнити. Угу. Тож, після виступу я ще трошки походила туди-сюди, зустріла колишню однокласницю, де б ми ще зустрілися, як не у Львові на гік-фестивалі. Ну, на гік настільних рольових ігор. Після чого я вирішила знову піти на маркет і просто, щоб погуляти фестивалем, подивитися, що тут відбувається, і глянути знову на асортимент. І це було правильним рішенням, тому що у деяких продавців було поповнення, вони встигли, не знаю, отримати, додрукувати то, що новий товар, і я затарила ще. Кажу чесно, я витратила ще трошки більше грошей, але вони скінчилися, тому sorry, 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 sorry. Після цього походила, ще побродила по фестивалю, поспілкувалася з людьми, подивилася нагородження і, в принципі, на цьому фестиваль і день скінчилися. Чи лишилася я задоволена фестивалем? Так. Чи було б мені веселіше і краще, якби я не дедлайнила прямо там, вночі, між фестивальними днями? Так. Чи планую я поїхати знову? Так. Але, куди ж без але, куди ж без нюансів? Перше, що відштовхнуло і насторожило мене, це літав маленький дрон. І він літав в тому числі в роздягальні. Цього приколу я не зрозуміла взагалі, тому що, так, роздягальня спільне, там немає розділення жіночої чоловічої половини, тому навряд чи хтось буде стояти там повністю оголений чи оголена, але все ж таки це місце, де переодягаються косплеєри, і для мене це дивно, що чому в місці, де люди роздягаються, літає дрон і щось знімає. Мені здається, це абсолютно неправильно, некоректно і некультурно. Це перший такий нюанс, котрий є для мене доволі серйозним.
Друге, що я чула від людей, їм не сподобалося, що було мало безкоштовних активностей. Чи можу з цим погодитись? Ні, тому що я не шукала цих активностей, <laughs> тому я нічого не можу сказати. Але мені здається, що такі фрази я починаю чути все більше і більше на фестивалях. Це має сенс, але при цьому я не знаю, які активності це могли б бути. Бо моя улюблена безкоштовна активність на фестивалях – це Just Dance. Безумовно, на Дайсконі він не в тему, але це те, що мені особисто подобається. І наразі мені його не вистачає на певних заходах, бо для мене це була весела, безкоштовна, класна активність. Так, я була готова постояти в черзі, щоб потанцювати. Знаю, що ще проводяться майстер-класи танцювальні, активності від військових і поліції, але на Дайсконі також були військові, у них були свої стенди. Та й таке. Ще була барахолка, я розумію, що це не безкоштовна активність, але все одно можна було походити щось подивитися. Я її благополучно пропустила, тому я навіть не знаю, де вона була і що там відбувалося. То якщо у вас є улюблена безкоштовна активність на фестивалях, можете розказати, поділитися. Можливо, я теж захочу цю активність її відвідати, долучитися до неї і всяке таке. З плюсів. Плюсів набагато більше. Перше, це місце проведення, це просторе приміщення, багато місця, щоб походити, посидіти, відпочити. Всередині працювали кондиціонери. Коли я це довго стояла, спілкувалася на алеї митців, чесно, мені навіть ставало захолодно. Тобто проблеми зі спекою, задухою не було. Всередині була прекрасна атмосфера. Температура, атмосфера. Великі чисті вбиральні, це теж дуже важливо на фестивалях. І вони працювали, а не як на деяких фестивалях. Смачний фудкорт. <laughs> Що ще? Сцена, наче невелика, але її було достатньо. Хороша музична сцена, багато виконавців різноманітних, це теж дуже класно. Загалом, там дуже класна, легка, ненапряжена атмосфера, і ти справді якось можеш походити, розслабитись і насолодитися фестивалем і собою в цьому фестивалі, а не так, що тобі доводиться десь пробиратися, пролазити, перейматися, що нема де сісти, боротися за ту нещасну лавочку. Ледь не забула, що також на фестивалі був ліфт, і це дуже класно, тому що люди з інвалідністю могли ним скористуватися, дістатися навіть на третій поверх.
Так, на третій поверх, було 3 поверхи. Хочу наголосити, що зі сцени регулярно лунали заклики донатити, і це було доволі легко зробити, тому що по території всього фестивалю були QR-коди. Я вважаю, що це дуже зручно, практично, доступно, і також DiceCon опублікував всі підсумки, скільки грошей загалом було зібрано. Крім того, на фестивалі була стіна пам'яті, вона знаходилась в зоні входу-виходу, і я вважаю, що теж про людей, вбитими Росією, не треба забувати. І в кожній сфері знайдуться косплеєри, гейммайстри, організатори фестивалю і будь-яких подій, котрі постраждали або навіть були вбиті. І це також дуже важливо пам'ятати про це. Висновок, котрий я зробила для себе на фестивалі, це те, що треба припиняти дедлайнити. Як я це збираюсь зробити, якщо у мене не буде цього самого дедлайну, я не знаю. Бо, щоб зробити костюм, мені треба або якась конкретна дата на фотосет, або на фестиваль. А якщо у мене є дати, то, скоріш за все, я дотягну щось до останніх днів. Якщо дат не буде, я просто ніколи не зроблю костюм. В принципі, з відео була така ситуація. Перуки були куплені десь 1,5 чи 2 роки назад. Сукню я перешивала, і основа для сукні була куплена рік назад. Ну, і ось ми тут, ось ми там, ось я всюди. Тому, да. Але я думаю, що DiceCon для мене став точкою неповернення в цих дедлайнових жахіттях. І я вже думаю над тим, що хочу поїхати на наступний DICE, не хочу дедлайнити. І, можливо, просто візьму якісь костюми, що в мене вже є, апгрейдну його, придумаю прикольний виступ і подамся з ним, щоб менше морочити собі голову і насолодитися цими 3 днями максимально. Розкажіть, будь ласка, як пройшов ваш DiceCon? Це не тільки байт на коментарі на 3 людини, котрі подивляться це відео. Але мені справді цікаво, бо я лишилася всім задоволена, крім самою собою, чи для всіх так пройшов фест, чи ні. Буду чекати на ваші коментарі, повідомлення, хейт, love and whatever. Bye! До нових зустрічей! Полюбасу щось забула розказати. Да? Я замерзла, хочу їсти. Покажу вам красиве небо. Хоч записувала? Записувала. Дивіться, яке небо гарне. Яка краса.